Ну, у нас е, депутати стараються не порушувати, в принципі. М, Інколи, на жаль, бувають ситуації, ми їх е, розбираємо в залі м, з колегами, ну, коли там чергові якісь розгляди питань є. І інколи дійсно... Да, Олександр Володимирович? Ні? Владимирович. Олександр Володимирович.
Закон для всіх.
Да, один закон для всіх, це знають і депутати, знає і патрульна поліція. Ми дуже просимо, щоб це так і було. Тому що якщо немає статистики по депутатам, що ну, так не буває. Ну, ми це самі с- розуміємо. Я вам розказував, як ваші хлопці і дівчата мене штрафували і привозили квитанцію на перший поверх виконкому. Нічого в цьому страшного немає. Якщо порушив, будьте ласкаві, відповідайте.
А вы нас простили, отпустили.
Тому що? Вас простили, відпустили.
А вы нас простили, отпустили.
Ну, перший раз можливо. Я просто на два кілометри на проспекті Свободи колись спішив і перевищив швидкість. Нічого страшного в цьому немає. Признати і, відповідно, заплатити швидко штраф. Причому частина штрафу з камер автомобільної, ну, цієї автоматичної фіксації йде в місцевий бюджет. десять відсотків це не так багато, але от ми розбирали цю цифру, да, за минулий рік бюджет поповнився за рахунок цих коштів близько ста тисяч гривень. Тому теж якісь е, додаткові надходження від цього є. Тому дякуємо, бажаємо успіху.